Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про запитання від моїх глядачів, спонсорів каналу. Давайте розпочнемо. Перше запитання. Добрий день, Людмила, подивіться, будь ласка, яка вірогідність, що окупанти підуть через Чорнобиль, Іванків, ЧАЕС до 16 червня. Дивимося, що покаже прогноз. Чи підуть окупанти через Чорнобиль, Іванків до 16 червня в атаку. Подивіться, в мене є таро-прогноз по містам. Щодо Києва, Київщини я записувала розклад, там випадала колісниця, питання досить таке спірне, хоча я думаю, що це більше як ІПСО. Дев'ятка кубків на дні колоди, трійка пентаклів, повішений і дев'ятка пентаклів. Поки що маловірогідно, що вони підуть до 16 червня, зокрема, питання так звучало. Трійка пентаклів, повішений, може говорити, що вони збирають ресурси, відповідно, там йде накопичення техніки, але дев'ятка пентаклів поки що говорить просто про ресурси. Вони поки вичікують і, зокрема, Україна також захищена з тієї сторони, тому думаю, що не треба впадати в паніку. Звісно, прислухайтеся офіційної інформації, але поки що таро-прогноз до 16 червня, конкретно, що пішли в наступ, по цих картах мені не показує. Що тут може бути? Дев'ятка пентаклів, трійка пентаклів може говорити про атаку чимось металевим, тобто це бомбардування, міни, якісь обстріли можуть бути, і повішений – це карта жертви. На жаль, по дев'ятці кубків, якщо брати разом з повішеним, то запитували щодо хімічних атак, так, це може бути. Але якщо в цілому конкретно щодо наступу, то тут так не показує. Сподіваюся, цей прогноз збудеться. Якщо ви хочете, щоб збувались лише добрі прогнози, також ставте лайк, підписуйтесь, і хай буде вам плюсик в карму, так скажемо. Далі, який теракт готують в Білорусі, щоб звинуватити ЗСУ? Це пов'язано якось із смолою або нафтою, чорна вода. Давайте подивимося, чи готують окупанти якийсь теракт, якусь брудну бомбу з дії з території Білорусі. Чи готують окупанти, щоб це скинути вину на ЗСУ.
Я не загадую сроки, але це найближчі півроку я маю на увазі, коли срок не загадую. Чи готують якусь провокацію? Дурень на дні колоди, паж пентаклів, двійка жезлів і п'ятірка жезлів. Щодо цього запитання можу сказати, що так, готують. Ось, зокрема, це може бути якась брудна бомба, там, так скажемо, або ж щось пов'язане із смолою, нафтою, так скажемо, те, що палає. П'ятірка жезлів – це карта вогню, це карта така конфліктна, досить таки активна. Тому якщо ось так, по дурачку королева мечів і далі лицар мечів, я думаю, що таку провокацію можуть готувати для того, щоб зробити якусь пакость. Це ж те, що росіяни найбільше люблять. Чи можуть, чи готують, навіть якщо підрахувати крім цього розкладу, тут виходить колісниця, можуть зробити якусь таку пакость, а потім спровокувати, сказати це ЗСУ і використати це як, наприклад, підставою для атак, обстрілів з території Білорусі і відповідно, провокації конфліктів на кордоні. Двійка жезлів, п'ятірка жезлів, про це може говорити так само на нулі. Шут, кордон. Можуть бути жертви і, на жаль, дитячі жертви. Тому будьте дуже обережні, на жаль, така загроза існує. Далі дивимося по запитаннях. Вірогідність прориву кордону Житомирщини, Чернігівщини, Київщини зі сторони Білорусі. Пропоную вам подивитися мій попередній таропрогноз по містам. Я там розглядала питання наступу зі сторони Білорусі. Давайте подивимося тут частково це питання щодо Житомирщини. Щодо Чернігівщини, Київщини я говорила. Так, вірогідність прориву у червні кордону з Житомирської області. Колісниця про це може сказати, лицар мечів, інші сигніфікатори. Дивимося. Жриця. Говориться, що Інформація може бути призакрита на даний момент. Чому призакрита? Тому що кінцевий варіант майбутнього, який навіть вірогідний на час цього розкладу, він остаточно не зчитується. Тут взяти трійка жезлів, двійка кубків і дев'ятка пентаклів. Я думаю, що такі плани є. Трійка жезлів, двійка кубків – це плани щодо партнерства. Дев'ятка пентаклів – це знову ж таки про накопичення ресурсів. Я думаю, що в червні це ще може бути не так висока загроза, маловірогідно. Вони накопичують ресурси. Це показано було і на Київщину, показано тепер на Житомирщину. Тобто на територію Білорусі звозяться ресурси, тобто техніка, озброєння, склад, людські ресурси туди, так скажемо, переганяються. Там йде накопичення. І плани щодо наступу є, але поки що на червень, я думаю, що це маловірогідно. Сподіваюся, цей прогноз також збудеться. Далі, чи будуть орки запускати ракети з хімією або ядеркою по Чернігівській області та Польщі і Литві? Тут два питання в одному, тому давайте подивимося спочатку, чи можуть вони запускати ядерку, хімічну зброю по Польщі та Литві. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, тому що багато хто з вас не отримує сповіщення про відео. Польща та Литва. Десятка мечів. На жаль, це може говорити про якісь жертви. Далі п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів і королева кубків. Так, я тут <clears throat> срок не загадала, але тут однозначно, на жаль, показує людські жертви. Тому те, що можуть бути якісь досить такі значні удари з території, там, де вода, або по території, яка біля води, ось скоріше за все, це тут виступає ось цей Сувальський перехід, якщо стосується Польщі, якщо країни Прибалтики, то, вірогідно, ось ці морські кордони, які вони хочуть змістити. Чи може бути атака по території Польщі, Литві? Я так думаю, що в 2024 році може бути якийсь завданий серйозний удар по цих країнах. Не скажу, що це прям ядерка, тут так все ж таки не показує, але Людські жертви, десятка мечів, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів говорить про руйнування, про якісь руйнування біля води. І чи може бути це щось навіть з хімічною зброєю пов'язано? Королева кубків може про це говорити, тому що кубкові карти часто вказують на хімію. І тут шут випадає, або це може бути якась імітація. Знаєте, можуть запустити ракету з ядерною боєголовкою, але це не справжня ядерна ракета, а така імітація. Чому я так говорю? Тому що шут випадає, і таке вже було. Або будуть мітити по якомусь об'єкту в Україні, це міст, дамба, якась критична інфраструктура, якась ГЕС, як це вже було з Дністровською ГЕС. І ось ця ракета або снаряд, вони залетять на територію Польщі або ж країни Прибалтики. В 2024 році я таку вірогідність не виключаю, тому що дуже багато карт, які говорять про людські жертви та руйнування. Це може бути в районі від 5 тижнів до 5 місяців. Таро-прогноз не відповідає чітко на питання сроків, але якщо брати ось країни НАТО, то знову туди щось може так випадково, як Росія завжди говорить, залетіти. І взагалі це не ми, це ракета ППО українська. Ось таке може бути знову, але, на жаль, це можуть бути людські жертви. Я не виключаю такого варіанту розвитку подій. Чи будуть запускати ядерні хімічні ракети, обстріли робити по Чернігівській області? Давайте подивимося. Чернігівщина, 2024 рік, чи можуть бути обстріли хімічною зброєю? Дуже часто показує зірка обстріли хімією. І, на жаль, я попереджала на Сумщині, на Донбасі, і вже такі обстріли були. Дев'ятка мечів, паніки, страхи, сімка мечів, паж кубків і жриця. Давайте жрицю розшифруємо. Жриця, двійка пентаклів. Можуть бути якісь, знову ж таки, хитрі снаряди, сімка мечів. Паж кубків може означати щось хімічне, тому що кубкова карта, жриця, якась невідома речовина і двійка пентаклів. Це як варіант можуть бути ті ж самі дрони або гранати, от щось таке, як напівракети. Інколи я чула таку трактовку. Це в основному дрони, вони можуть нести якусь вибухову речовину хімічну. І щось таке невідоме, невідома речовина, яка викликає порушення координації рухів, може впливати на зір, тобто досить така жорстка атака, тому що дев'ятка мечів, туз мечів може означати і галюцинації. Тобто я не виключаю ударів хімічною зброєю по території Чернігівщини, особливо прикордоння. Будьте дуже уважні, я сподіваюся, всі, хто дивляться мої таро-розклади, у них все буде добре і їх вбережуть вищі сили. Я говорила про удари по ДніпроГЕС, на жаль, це все підтверджується. ДніпроГЕС в дуже поганій ситуації. Ось мені глядачка пише, що чула, що ДніпроГЕС доб'ють і вода піде до Мелітополя. Я скажу, що ситуація з ДніпроГЕС критична, вона була ще до обстрілів критична, п'ятірка пентаклів випадала, це така станція, яка потребувала ремонту. І ось вони по ній гатять-гатять, на жаль, хочуть зробити нову техногенну катастрофу. Давайте подивимося, чи піде вода від ДніпроГЕС. Ну, давайте 2024 рік візьмемо. Хоча таропрогноз може показувати і більший срок, якщо є загроза, то карти це покажуть, навіть це може справдитися і через рік. Але якщо є загроза, то буде показувати. Десятка жезлів, важка, складна ситуація, ледве тримається. Тут король мечів, військові ракети, колесо фортуни, повторення подій, трійка кубків. Може тут говорити про повторні удари, це може бути якась комбінована атака, не один якийсь вид ракет, а декілька. Про це говорить король мечів, трійка кубків. Колесо фортуни, як сам сигніфікатор ДніпроГЕС, критична інфраструктура і повторення подій. Трійка кубків, кубкова карта, це інколи означає нерадість. В мене трійка кубків якось відігралась як сумне свято, поминки, на жаль. Тому додаткова карта тут паж кубків. Я не виключаю, що може бути в 2024 році або ж в 2025 удар по ДніпроГЕС, який призведе до затоплення території. Але все одно це буде Все ж таки не так, як Каховська ГЕС, я думаю, тому що Паж Кубків говорить про меншу силу катастрофи, ніж, наприклад, показала б це п'ятірка кубків. Далі, території біля води, Запорізька область, може бути підтоплення. І, до речі, підтоплення вже було в Бердянську, була евакуація людей, коли був шторм століття. І я попереджала, що в Запорізькій області показує підтоплення, і тоді це відігралось. Зараз показує повторення подій колесо фортуни і далі Паж Кубків. Знову якісь новини про підтоплення. Тобто можуть бути, на жаль, найближчий рік новини про те, що знову якісь пішли затоплення. Хоча будуть стримувати максимально, щоб цієї ситуації запобігти. Ось такий був прогноз. Дякую за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. До нових зустрічей!